Добрий вечір. Сьогодні ми будемо робити з вами цілющий напій. Називається він чай Чингіз-хана. І так, це, ну, звичайний собі такий напій, який зроблений із трьох трав, трьох дуже знаменитих трав, які використовують здавна і в Україні в тому числі. Так ось про Чингіз-хана. Знаєте, що був такий видатний полководець, який водив своїх воїнів у різні походи. І ось весь час, коли воїни зупинялись на якийсь там відпочинок, вони пили цей чай. Чай давав їм силу, виносливість таку, вони могли добре себе почувати в цих походах і не хворіли. Він ще придавав сили, енергії і гарного настрою. І так, що ж до нас входить в цей чай? Входить це дуже просте, яке можна купити у аптеках або навіть самому насушити. Або ну, піти зібрати в лісі, або може хто й вдома вирощує. І так ми дивимося, це у нас трава звіробій. Так, ось вам трава звіробій, яка у нас дає нам силу, енергію, вона дуже гарна для шлунку. Якщо ви хто знає, то вона використовується у навіть таких природних антидепресантах. Використовується є такий препарат негрустин, але він не в нас, в Росії десь був колись, Бог з ними. Ось, і саме компонентою є трава звіробій. Далі, друга в нас це трава материнки, душиця. Також материнка наша українська назва, яка допомагає жінкам, так, але вона дуже корисна взагалі як заспокійливе і взагалі для шлунку, також для зміцнення організму. І м'ята. М'ята у мене своя, м'ята перцева. Ось так вона в мене росте сама, я її сама приготувала і знаю, що вона складається і де вона зібрана. Тобто звіробій, це материнка і м'ята. Ну, звичайні три наші такі трави. І ось що ми робимо. Ми беремо, ну, баночку, наприклад, фірмову я беру. Тепер, ну, тут не готувала, тому що попробую її відміряю, як вона така кострубата. Столова ложка трави м'яти перцевої, далі столова ложка трави звіробію. Ще знаєте, як називають вони? На сході називається джеробай. Оце я тут дуже зараз її як мені взяти так. Ну, десь приблизно беремо столову ложку трави звіробою і столова ложка м'я, материнки нашої або душиці. І так, і так правильно. Так, докидаємо. Ми це, це будемо закривати зараз. Додам ще трошки звіробою.
Він у мене десь там аж на дні заховався. Додам звіробою. Так, ми все це складаємо. Тепер ми закриваємо кришкою. І все це гарно-гарно-гарно перемішуємо. І потім заливаємо кипятком. Беремо частину звідси, а частина в нас всього столова ложка одна. Беремо кип'яток, столова ложка на літр. Якщо це на чашку, то треба буде чайну ложку брати. І беремо трави, столову ложку цієї суміші. Ох, у мене через цю м'яту не дуже, ну треба її просто зробити мілкою. І кидаємо так приблизно сюди. Так, ну, буде вона в мене отак. Цей кипяток накриваємо, і десь вона в нас має бути, цей настій з трав, приблизно двадцять-тридцять хвилин настоїться, потім ви випиваєте. Ну, звичайно, треба процідити. Так, щоб уже подивитися, який наш чай готовий, ось він у нас такий. Можливо, буде трошки темніший ще, як він трошки довше настоїться, ви бачите. Він дуже ароматний і дуже смачний.